Розпочну з тієї ночі, коли вона приїхала. Вона приїхала саме вночі. Це був кінець лютого дві тисячі вісімнадцятого року. На той момент я жив на Філіппінах вже от плюс-мінус два місяці. За цей період я встиг пожити трохи на початку в Манілі, потім трохи в Сібу. І вже закорінився я на острові Негрос, в місті Думагете, знайшов собі таке якесь оптимальне житло. Вже зустрічався там з якимись дівчатами, було кілька зустрічей, але ніяких відносин ні з ким не було. І в той же час я все одно ще оцю всю територію, я її, я її не відчував, не сприймав, тому що спочатку вона мені здавалася дуже схожою на Індонезію, де я прожив перед цим доволі довгий час, а потім от до мене стало доходити, що прямо сильно це відрізняється. Що саме там я ще не до кінця розумів. Ну, хотілося, хотілося якоїсь спільноти, хотілося якусь дівчину там стабільну, з якою жити, або хоча б дівчата якісь для різнобарв'я. Ну, це взагалі це не я. Мені завжди краще було, щоб це була хтось одна. І я от таку шукав. Тому всі оці, які були в мене зустрічі, вони мені були там нецікаві, або навіть спілкування не доходило до зустрічей, або ці дівчата жили дуже далеко. А тут ось одна якась, з якою розмова, діалог відбувся дуже швидко. І вона така: добре, я зараз приїду. А зараз приїду, це вже було там десята, одинадцята вечора. По місцевим міркам, ну це ну дуже-дуже пізній час. Тут рано темніє, тут рано народ лягає спати, а тут один вечір спілкування, і вона готова приїхати. Мало того, вона живе десь, ну, далеко від міста, і це там з села, з провінції, можна ще встигнути на останній автобус. Ну, тобто, якось отак. Мабуть, їй аж дуже хотілося вже хоч когось, от якось було таке враження. Ну і я от якраз десь був приблизно в такому стані. Ну от зустрів я її, і відразу захотілося або втекти, або відправити її назад, тому що, ну, це вгадувалося, що це та дівчина, з якою я спілкувався по світлинах, але на світлинах вона виглядала красиво. А тут, не дивлячись на те, що їй виповнилося ось тільки-тільки дев'ятнадцять років, вона виглядала, ну, такою, ну, взагалі не мій типаж, така товста малолетка якась, і видно, що вона Вона розуміє, що відбувається, що в мене на фейсі написано, що вона мені не цікава в такому форматі. І, відповідно, я розумів, що вона це розуміє. Ну, а вже діватись було нікуди. Ніч, останній автобус уже пішов, відправляти кудись назад в село, тікати. Ну, взагалі, ситуація незручна, ідіотська. Ну, ми йдемо до мене додому. А в той час якраз по сусідству в мене жив хлопець, одружений на філіппінці. Він, ну, він такий якийсь канадієць російського походження. Зараз він відомий блогер. Якось так взагалі склалося, що оте оточення, з ким я тоді спілкувався, це от з ким я просто першими познайомився. Це були там троє хлопців, ну, з одним я взагалі так дистанційно-дистанційно, а з двома доволі так щільно ми спілкувалися, товаришували якось, то вони зараз оці всі втрьох, вони зараз всі там відомі провідні блогери по Філіппінам. І от оцей, значить, росіянин канадійського, вірніш, канадієць російського походження, і він якраз от мене вчив, от, як там з дівчатами, в нього вже був такий колосальний досвід. Він уже так наїздами на Філіппінах був щось більше п'яти років, може навіть більше. І от він мене вчив, там, як в чаті там, цим користуватися, які параметри ставити, на що звертати увагу, кого відразу викреслювати, з ким варто зустрічатися, все отаке. І, відповідно ж, він почув, що в мене відбувається там якесь перше побачення з тих пір, як я тут оселився, і вони з дружиною з офіційним візитом приходять якраз на смотрини. Тобто про смотрини було домовлено ще до того, як я пішов зустрічати оцю саму дівчину. Якесь треба її ім'я придумати, тому що не хочу я от називати хоч якихось е, натуральних імен. Якось я її обзивав там по-іншому, в попередньому відео, оце про відьму, якось тут її. Нехай вона буде Наталі. От якось, якось отак нехай буде вона на майбутнє. Якось і блогерів цих я теж пообзиваю по-іншому, мабуть. І от, значить, ця Наталі, вона для мене вона ніяка, некрасива. Я розумію, що зараз ці ще прийдуть вдвох, і у них буде на їх обличчях те саме написано, що в мене. Для неї взагалі це буде така ситуація, ну, не дуже приємна. Мені це теж все. Я не знаю, як з цього всього відкрутитись. От прийшов цей е- хлопець, назвемо його Ігор, хай він буде Ігор.
Зі своєю філіппінською дружиною, причому там же ще дружина в нього, вона бувша модель з Мінданао. І там, ну, ну прямо, ну от вона прямо красива, от, от красива дівчина. І у тої, яка оце приїхала, яка Наталі, у неї і так, якби, е, комплекс при зустрічі зі мною. Ну, вона розуміла, що так буде, вона надсилала свої там світлини, може, річної давнини, а за рік вона розтовстішала, і оце все якось отак. А, а тут іще заходить туди її е, землячка, модель, і в тої взагалі оце така реакція. Ну, ті якось так виду не подають, спілкуються, типу, все нормально. Е, про щось ми там е, поговорили, таке не про що. Ну і далі вони там пішли до себе, ми лишаємося наодинці. Все одно, оці два місяці, відсутність будь-яких дівчат, депресія ж нікуди не поділася, вона на той момент вона ще тільки-тільки набирала оберти, тим більше наодинці, і коли продовжуєш її гасити алкоголем, ну, ну все якось воно таке. Е, тобто вже добре, нехай буде хоч хтось. От був десь отакий висновок. Ну і далі треба сказати, що тут буде йти оцього серіалу дві версії оцих відео. Е, перша буде повноцінна, і вона буде виходити тільки в закритому показі для платних підписників. Тобто там вона буде йти під грифом вісімнадцять плюс. А тут вона буде урізана, тому що дуже багато там таких буде інтимних подробиць, які, ну, які вже, якщо вже розповідаєш, то вже для тих людей, які прямо ну, дуже тебе хочуть слухати. Тим більше не хочеться е, всяких оцих неприємних розмов і коментарів. Ну, тобто, наприклад, от в цій ситуації мені неповних сорок п'ять, їй дев'ятнадцять, а, і це на наших територіях такі відносини, ну, здебільшого, це якесь, ну, прямо виключення з правил, ну, або це моменти, пов'язані з повійством. Тут це взагалі нормальна ситуація. Тут абсолютно нормально, коли понаїхавші іноземці одружуються на дівчатах, яким ледь виповнилося вісімнадцять. Це при тому, що цим іноземцям там шістдесят плюс, сімдесят плюс. А от всі, хто там в районі сорока-п'ятдесяти, це взагалі серед іноземців вони вважаються, ну, як для місцевих е, дівчат, е, то це самі, самі такі ліквідні чоловіки, якраз все нормально, вони вже якраз є розум, вже якраз якісь є статки, відносини з ними це абсолютно нормально в цьому суспільстві. Плюс, якщо не говорити там про якісь серйозні відносини, а просто про секс, то це ж нікого, ні для кого не є секретом, що Філіппіни – це одна з країн секс-туризму. Тому тут Це не сприймається якось. Ми, от іноземці, про таке тут між собою вже навіть не розмовляємо, тому що це настільки звично, там відносини з будь-якими дівчатами будь-якого віку, що це просто звична ситуація. І тут не, не тому, що хтось там вихваляється, а просто тут от життя таке. Там, ага, ти пишеш оце, це занадто особисте, це ще щось. Якщо там не викладати, ну, прямо якихось речей, які можуть нашкодити певній людині, а це розповідається ще, ну, з певним таким гумором і тим більше е, десь самоіронією, то кого влаштовує версія е, отака без різних інтимних моментів, вона, вона буде доступна абсолютно для всіх. Кому хочеться там почути про щось, уже якісь такі пікантні подробиці, будь ласка, платна підписка і так далі. І от, значить, ми з нею наодинці. Оця от е, ніяковість, я, я, в мене взагалі, я не такий от ходок, мало того, в мене, е, ну, англійська мова, вона, ну, дуже погана, це м'яко кажучи. Е, само собою, що там всі оці інтимні моменти, це міжнародні жести, хімія, яка в повітрі і все. Ну, ну все одно, для мене це, для мене це завжди було складно. Це просто достатньо було уже мені такому трохи випившому, смілівшому сказати, е, ну що, може ти хочеш секс? Ну і далі вона просто сказала так. І просто практично напала на мене, причому, е, от знаєте, є дівчата, їх е, абсолютно однакова кількість, я думаю, по всьому світу. Ну, принаймні, що в Україні, що на Філіппінах, що в багатьох інших країнах, де я бував, то цей показник співпадає. Це оті десять відсотків, які від орального сексу, коротше кажучи, які настільки люблять смоктати, що їм, в принципі, і сам основний розповсюджений вид класичного сексу не настільки цікавий, а вони такі, що якщо вони дориваються, то вони вже смокчуть по повній програмі, і вони цим самі себе доводять практично до е, стану предоргазмненого, десь, десь отак. Ну, тобто там уже трохи до неї просто доторкнись хоч чимось, і в неї вже все добре. І от виявилося, що вона відноситься саме до цього типажу. Є чоловіки, які схильні до відносин лише з дуже молодими дівчатами. Тобто це вісімнадцять і там далі максимум двадцять два. По їх же зізнанням, оцих іноземців, вони кажуть, що в принципі, аби оцей е, дозвільний прикордонний вік був не вісімнадцять, а типу чотирнадцять-п'ятнадцять, то то було б ще краще. Ну, тобто у них от тяга вроджена сексуальна тільки до настільки молодих дівчат. І тому, власне, вони приїхали до Філіппін. В мене такого взагалі немає. Тим більше, коли критерієм є хоч як наявність хоч якогось інтелекту, то я собі цим дуже сильно все ускладнюю. Ну, я по-іншому не можу. Знову ж, це не мій вибір. У мене просто на тих інших реакція, ну, така собі, що моральна, що е, фізіологічна, от все. У мене, ну, не сприймаю я дурних людей, особливо дівчат, і особливо для інтиму. В даній ситуації, от е, Наталі, як уже я її обізвав, вона просто, ну, тому що трапилась отака. Аби їй було там сорок, і це був мій типаж, нехай буде сорок. Взагалі не питання, для мене це навіть краще. Так от, оця Наталі, вона була, це якраз про тих, що кажуть, вогонь. І, відповідно, оця ж з нею перша ніч, вона вже розставила зовсім інші пріоритети, ніж коли я тільки її побачив, і коли ми спілкувалися, і коли в нас ще не було сексу. Тобто тут вже стало зрозуміло, що о, якщо це буде отакий варіант, то коротати час, коли поряд є отака дівчина, і вона робить отаке, і їй то в кайф, і мені теж якби все добре, то виходить, що нормально, нехай вона така і буде. І от, до ранку ми там якийсь вели активний спосіб життя з нею в горизонтальному стані, а в обід вона вже виявилося, що вона поїхала зранку потім додому, привела себе до ладу, знову повернулася. І от вона мене буде і каже, ну що, поїхали до мене, я живу сама, не хвилюйся, тобі там буде комфортно, зараз побачиш, що це таке. Ну і от, відповідно, і ми поїхали. Якщо вам подобається ця розповідь, подобається отакий формат, то тоді щодня я буду робити оцю прогулянку по місцевому пляжу і в день буду робити по одній серії. Тільки, будь ласка, якось реагуйте там, от лайкайте, особливо коментуйте, пишіть щось, задавайте питання. Якщо ж ні, у вас ніякої реакції не буде, то я буду розуміти, що не цікаво це вам і швидко це все згорну. От такі справи. Пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.